Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich і це огляд на ніж Cold Steel Voyager Drop Point. Поїхали! Коротенький огляд коробки, розпаковка і потім подивимось вже на сам ніж. Лицева сторона бренд Cold Steel, намальований сам ніж, напис моделі Voyager, розмір Large, тому що є різні розміри у Cold Steel, ну і основні характеристики. Довжина леза чотири дюйми, загальна довжина дев'ять і одна четверта дюйми, сталь аус десять а, вага п'ять нуль два О З, не знаю, що таке О З, це щось близько ста сорока грам, якщо я не помиляюсь. Товщина леза три з половиною міліметри, ну і руків'я Griv X, це матеріал руків'я, типу такий спеціальний якийсь їхній пластик. З цього боку логотип Anytime Anywhere, замок Triad Lock, тут написано модель Drop Point Plain Edge, тому що бувають серейтори, буває Spear Point і буває American Tanto, якщо не помиляюсь. Ну і відповідно в варіантах Plain або серейторних. Штрих-код і з цього боку наклеєчка Military A P L. Саме на Military A P L і можна замовити собі такий ніж по приємній ціні. Посилання я залишу в описі, ну і від себе, в принципі, можу рекомендувати співпрацю з даним магазином. Єдиний нюанс – замовляйте наложеним платежем. Додам в опис відео про те, як замовляти, як я замовляв ножі з Military A P L. Ну, в принципі, по коробочці на цьому все. Більше тут нічого цікавого немає, хоча, так, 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 чи вказана тут країна-виробник? Ні, на коробці країна-виробник, до речі, не вказана. Добре, розпаковую сам ніж. Всередині є, одразу бачимо, додаткова кліпса, ну вона якби не додаткова, а якщо ви шульга і використовуєте ніж на лівій кишені, то це кліпса саме для, для лівої кишені, тому що ця кліпса, яка на ножі встановлена, вона не симетрична і на іншу сторону не переставляється. Для цього Cold Steel кладуть в комплект одразу додаткову кліпсу, що насправді прикольно. Ну і можемо бачити сам ніж. Досить великий, але як на свої розміри він, на моє здивування, не відчувається дуже важким. Накладки на руків'я, руків'я досить велике, досить об'ємне. Така тут текстура, вона досить цупка, що в рукавичках, що без рукавичок, ніж навряд чи буде вислизати з рук і, в принципі, руків'я дуже в нього ухватисте. Відкривається або просто руками, або за шпеник, або інерційно, ну все це трошечки пізніше також покажу. Drop point, як я вже казав, може бути ще Spear Point, може бути American Tanto. Покриття, <laughs> як його називають, оцинковане відро, ну це щось типу Stonewash, але такий якийсь, не знаю, досить дивний Stonewash, ну, який вже є. Товщина обуху три з половиною міліметри, як написано на коробочці, шпеник двохсторонній, відкручується, ось тут є шліц для його відкручування. З лівої сторони на клинку Назва моделі Voyager. До речі, Voyager – це одна з перших моделей взагалі Cold Steel, і Voyager – це вже культова модель даного виробника, але саме з формою леза Drop Point він з'явився відносно недавно, там, якщо не помиляюсь, років три тому, тому можна сказати, це новинка. Ну і в принципі деякі оновлення з далеких дев'яностих років, якщо я не помиляюсь, сталися із руків'ям, тобто форма трошечки змінилась, і, ну, в принципі, по самим клинкам теж певні зміни з ножем відбуваються. Є темлячний отвір в задній частині, осьовий гвинт на торксі, тут дві якісь боночки і ще три гвинти, які скріплюють руків'я. Конструкція закрита, тобто тут є ось такий повноцінний ну, бекспейсер, мабуть, який повні, майже повністю закриває руків'я, і також замок Triadlock, який натискається зверху, і тоді ми можемо складати даний ніж. З правої сторони на клинку з маркувань бренд Cold Steel, сталь аус десять а, і також тут ми можемо побачити Тайвань, що ножі зараз Cold Steel робить в Тайвані. Ну, по правій стороні на осьовому гвинті вже торкса немає, тільки з лівого боку тут просто типу як заглушка. Бачимо кліпсу, на кліпсі також є логотип, кліпса пофарбована чорна, ну і в принципі все те саме, що й з іншої сторони. Всередині є алюмінієві лейнери для зменшення ваги, через це в принципі ніж і не відчувається дуже тяжким, якби вони були сталеві і ще й без е, всяких там отворів, без полегшень, то ніж би був реально важким. А так як там використовується алюміній і ось цей матеріал, пластик, він легший за джі десять, через те, в принципі, ніж на свої досить великі розміри не відчувається дуже важким. Ну і, в принципі, в руку він сідає досить добре. Для моєї от в рукавичці прямо, прямо впритик. Якщо рука буде трошки більшою, то, можливо, навіть будуть певні незручності. На обусі є насічка, також насічка є на руків'ї, якраз куди ми кладемо великий палець при ось такому утриманні. Ну і якісь там інші варіанти, ось так, типу, вістрям до себе, лезом від себе. Можна його тримати досить зручно, ось таким варіантом уже не буде зручно. Також тут є досить таке велике місце, куди можна класти вказівний палець для того, щоб докладати дещо більших зусиль, ну, наприклад, при якомусь там струганні. До речі, щодо якості виконання даного ножа, найперше, що мені кинулось в очі, це ось тут можете побачити, коли його заточували, ну, трошки криво заточили і зачепили ось цю частину. І ще по вістрю, вістря зведене прямо максимально криво, воно завалене просто на один бік, саме кінчик. І ну, це просто капець. Це, я думаю, Сподіваюсь, вам щось буде видно там на відео, але от вживу воно прямо дуже-дуже кидається в очі і потрібно буде ніж обов'язково переточити. І це, мабуть, ось такі моменти вони відрізняють оригінал від репліки, тому що китайські репліки, які копіюють дані ножі, вони собі ось таких косяків не дозволяють. Зазвичай в репліках все зроблено ідеально. Ну, а оригінали можуть дозволити собі і ось такий косяк, і завалене вістря, і, в принципі, вони не дуже то сильно над цим всім і запарюються. Ось так ніж виглядає в моїй руці, як я вже казав, він досить великий. Для порівняння моя зетеха чотириста п'ятдесят два, ну, реально набагато менше. І відчувається він значно потужнішим, його можна гарно вхопити, зетеху от прямо так гарно не вхопиш. Тому зетеха, в принципі, на E D C у мене залишається, для якихось повсякденних задач її вистачає. А ось такий Cold Steel Voyager, потужний, міцний, з тріадлоком розрекламованим, буде мною використовуватись в певних ситуаціях, коли потрібно буде докладати значно більших зусиль, значно більше навантажувати ніж. Такі ситуації час від часу трапляються, і в моїй роботі вони є, тому під певні задачі буду брати з собою саме ось цей ніж. Ну і зараз невеличкі якісь стандартні тести по тому, як ніж буде різати. Це буде папір, це буде дерев'яна паличка. На жаль, сьогодні картоплинку з собою не взяв, але я думаю, з картоплею він буде справлятися нормально. Самий звичайний аркуш паперу а чотири, перевіряємо заводське заточування даного ножа. Хм. На моє прямо здивування, з коробки ніж дуже гарно ріже папір. Легко, не махрить нічого і, блін, з коробки він заточений краще, ніж затеха. Краще, ніж порошкові сталі. У, краще, ніж вдвічі дорожчий ніж. Це прямо досить приємне здивування. Ну, але заточка з коробки — це всього-навсього заточка з коробки, і з часом все одно ніж доведеться точити. Е, зараз ось мій дрючечок, який я зазвичай стругаю всіми ножами, він досить твердий і, в принципі, дається ножам важко. Спробуємо, як з цим буде справлятись Cold Steel Voyager, і він справляється класно. Ну, тут е, дуже велика заслуга саме ось цього руків'я, за яке реально можна гарно схопитись. Е, досить воно широке, воно об'ємне, заповнює руку. Е, велика, велике таке місце, куди можна гарно впертись великим пальцем і давати нормальне таке зусилля. А також можна ось таким чином тримати ніж, що для стругання також зручно. Ну і щодо того, як ніж справляється з деревом, хочу вам сказати, справляється він з ним дуже добре.
Геометрія йому дозволяє нормально різати, у нього дуже високі спуски. Можна побачити, що зверху є невеличка площина, яка нам допоможе з кріпленням даного ножа в заточній системі, і далі досить такі високі спуски, хоч зведення у нього там не супер тоненьке, але в принципі для роботи по дереву цього більш ніж достатньо. По продуктам також впевнений, що він буде працювати абсолютно нормально. І ще нам це руків'я дозволяє не тільки ось так тримати ніж, а, наприклад, триматись за його ось цю п'ятку, типу двома пальцями, і можна буде наносити досить суттєві рублячі удари, що я й хочу зараз перевірити. І хочу сказати, що рубати ним досить зручно. Так, після невеличкого, невеличкої роботи по дереву просто перевірю, як він буде далі різати папір. Хм, трошки зачепився, але, ну, в принципі, нормально. Можливо, трошечки-трошечки гірше, ніж було спочатку, але в цілому, ну і попрацював він небагато, але і ріжуча крайка зовсім, я б сказав, не підсіла. А зараз хочу вам показати, як ніж буде сидіти на кишені, як буде виглядати і як, в принципі, працюватиме ось ця кліпса. Ось так на кишені виглядає моя зетеха. До речі, огляд на зетеху є в мене на каналі, посилання також буде в описі. Ну і Cold Steel виглядає ось так. За рахунок великого руків'я самого по собі, кліпса неглибокої посадки, тому ось така суттєва частина ножа у нас виглядає з кишені. Але кліпса сама по собі невеличка, вона менша, ніж у зетехи. Взагалі у цієї зетехи якась надто велика кліпса, на мою думку. І, до речі, щодо жорсткості даної кліпси, то, в принципі, Cold Steel, скажімо так, славляться своїми жорсткими кліпсами, але я прямо якогось суттєвого дискомфорту не відчуваю з цією кліпсою. Так, вона відчувається жорсткішою, ніж у зетехи, ніж у інших е, моїх ножів, але, тим не менш, абсолютно нормально можна нею користуватись. Можливо, з часом, е, за рахунок того кліпси, за рахунок ось цієї цупкої текстури на руків'ї будуть сильно пошкоджуватись самі штани. Ну, але це вже побачимо. В моєму випадку це софтшел від Камотек, і, в принципі, ну, я трошечки вже носив цей ніж на кишені, нічого страшного не сталося. Можливо, там з довгим періодом використання, щоденного використання даного ножа і будуть певні пошкодження на самому матеріалі, на самій тканині. Але я не планую його використовувати прямо на E D C, а періодично раз або два рази на тиждень буду брати його з собою під певні задачі. То, думаю, ніяких проблем у мене з тканиною, з кишенею не буде з цими от кліпсами. Міняти її не планую, відтягувати, якось там відгинати її також не планую. Мене, в принципі, влаштовує і такий варіант, який є з заводу. Також казали, що ось цей кут, він типу не дуже великий і не дуже зручно його садити на кишеню. Ну, не знаю, мені ось однією рукою спокійно можу його як посадити на кишеню, так і зняти з кишені, в принципі, ніяких проблем. Хоча очікував, що кліпса буде прямо значно тугішою і прямо це якийсь жах і страхіття. Але насправді ні, насправді все нормально. Ну і, до речі, можна ще використовувати темляк. Я не є великим прихильником темляків, але тим не менш темляк буде нам допомагати, ніж витягати з кишені. Ну і, в принципі, для рубки темляк також буде допомагати, коли ми триматимемо ніж ось так, і з темляком, з темляком, коли буде він у нас в долоні, буде тримати його значно зручніше і можна буде наносити більш сильні ось такі рублячі удари даним ножем. Ну і останнє, про що варто поговорити, це замок. Замок у ножа Triadlock – це фірмовий замок саме бренду Cold Steel. Вони його придумали, вони його позиціонують як найнадійніший, найміцніший і так далі і тому подібне. Ну, не знаю, тестів я, тести на складання, на ламання я проводити не буду, їх можна знайти спокійно собі в інтернеті. Я ж хочу розказати по зручності, як працює даний замок. В принципі, В принципі, з цим все нормально. Коли ми, до речі, тримаємо вказівний палець ось тут, великим пальцем натискаємо на замок, щоб ніж скласти, то ніж у нас не впирається лезом в палець, а впирається ось цим чойлом, що, до речі, досить зручно. Відкривається також без проблем за шпеник. Трошечки треба додавати інерції, трошечки треба до нього звикати. До речі, ніж не на підшипниках, ніж на шайбах, і перші рази він досить тугенько відкривався, досить тугенько закривався, треба було реально до нього звикати. Але так разів двадцять-тридцять, просто сидячи в кімнаті, поклацав туди-сюди, він трошечки розпрацювався, трошечки притерся, все стало працювати нормально.
Також зустрічав в інтернеті думку, що замок прямо дуже тугий, три рази натиснув, палець болить, синець, гематома, біль, переломи і все тому подібне. Хочу сказати, що абсолютно такого немає. Так, коли там двадцять-тридцять разів саме сидячи і граючись ножем як фіджетом, то палець може втомитись. Ось саме це місце, яким ми натискаємо на замок, то ну, реально палець може трошечки втомитись, але при якійсь там повсякденній звичайній експлуатації прямо жодних проблем з цим, ну, не може бути. Я не знаю, які повинні бути пальці, щоб вони прямо дуже сильно боліли після трьох натискань на даний ніж. До речі, щодо відкриття, відкривається за шпеник великим пальцем, досить легко, треба трошечки потренуватись і все буде з цим класно. Інший варіант можна відкривати інерційно. Тут також треба потренуватись трошечки більше, ніж я. Ще одна спроба. Ось. Ну, коротше, якщо потренуватись, буде виходити значно ефектніше. І ще є варіант відкривання просто, до речі, можна просто пальцями спокійно його відкрити, щоб не сильно привертати увагу, не сильно клацати. Тут досить велика така частина клинка виглядає з руків'я, досить легко його відкривати. І також можна відкривати ще і за допомогою замка. Тут також треба певні тренування, як відкривати, так і закривати ми можемо, натискаючи на замок. До речі, натискати вказівним пальцем уже реально дещо важче, але відкривається ніж при цьому дуже насправді класно. Можливо, існують ще якісь варіанти відкривання, закривання, тут я вже не знаю, до речі, лівою рукою також, в принципі, можна все це робити. І закривати однією рукою також зручно, він складається ось так в половину, впирається в палець, далі вказівним пальцем за шпеник просто його закриваємо до кінця і, в принципі, в принципі, і все. Щодо замка, замок Triadlock, знову ж таки, вважається найміцнішим, найнадійнішим, але є нюанси. Коли у нас сюди буде забиватись бруд, то замок може просто не закритись. У мене запитували, як ножі Cold Steel з замком Triadlock для військових. Ну, в принципі, от і відповідь. Якщо туди наб'ється глини, ніж не закриється, ніж не буде працювати. Але якщо глини наб'ється в будь-який ніж, він теж не буде працювати. Тому, ну не знаю, мінімально підтримувати ніж в чистоті, яку, якоюсь там щіточкою можна буде його вичистити. Якщо там та глина засохне, то можна буде об щось його постукати, щоб вона повипадала. І я думаю, можна буде змусити його працювати, щоб він закрився. По іншим параметрам товщина, міцність клинка, велике ухватисте руків'я, пружна кліпса, ніж ніколи не буде випадати у вас з кишені сам по собі. І, в принципі, для якихось великих навантажень, які можуть траплятись, скажімо так, в побуті військових, цей ніж підходить. Якщо підтримувати певну чистоту з замком, то, в принципі, я думаю, можна його навіть рекомендувати для військових. Ну, просто не думаю, що Репліка Paramilitary з лайнер-локом буде кращою, ніж ось даний е, Cold Steel Voyager в даному випадку. Тому, в принципі, якщо подобається дизайн, якщо влаштовує така форма, така ергономіка, то для військових можу його навіть рекомендувати, скажімо так, можна брати. А на цьому, в принципі, буду закінчувати. Ніж Cold Steel Voyager додається до моєї колекції, можливо, пізніше буде ще Recon або, можливо, навіть якась Еспада, хто зна, хто зна, може ще щось додасться. Ну і так як уже пішли, пішли легендарні моделі, то я думаю, скоро у мене з'явиться ще і Ontario Rat, і далі буду дивитись на Spyderco. Spyderco, скоріш за все, буде T-Nations, але Spyderco також буде, хоча неодноразово казав, що вони мені не подобаються, але тим не менш для колекції має бути обов'язково. Ну і раз вже є Cold Steel, то куди ж без Spyderco? Це, мабуть, два таких е, гіганти прямо е, ножеробів з ножової індустрії, всі абсолютно про них знають, і ножемани, колекціонери обов'язково мають мати в своїй колекції як Cold Steel, так і Spyderco, тому що вони от прямо певна протилежність один одному, але при цьому, при цьому обидві, обидва бренди культові, є дуже класні у них цікаві моделі, і, в принципі, знову ж таки повторюсь, в колекції мають бути. Що ж, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, проставляйте лайки, пишіть вашу думку в коментарях, пишіть вашу думку про Cold Steel, які ножі від Cold Steel є у вас. Єдине, що мені в ньому б хотілося, це чорне покриття на клинку. У всьому іншому він прямо дуже класний. Саме тому і <laughs> подивляюсь тепер на рекони, бо рекони є з чорним покриттям. А, так. На цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях. Нагадаю, що придбати такий ніж можна в Military ей пі ел. Посилання буде в описі до цього відео. І дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Також підписуйтесь і на додатковий канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Все, друзі, всім всього найкращого. З вами був Polikarpovich, з вами був Cold Steel Voyager зі сталі аус десять а, зроблений в Тайвані. Бувайте, всім всього найкращого.